Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, я сьогодні хотіла поділитись із вами е, прекрасним десертом пташине молоко. Він іде із желатином, е, туди потрібно молоко і шоколад. Все. Ось я вже тридцять грам висипала желатину. Зараз ми розведемо тепленькою водичкою. Так. Зараз він набухне, а потім ми його розмішаємо хорошо. Поки в нас розтворяється желатин, ми зараз підготуємо молочко. Так, нагріли молочко. Його треба тільки нагріти, не треба, щоб воно кипіло. І додаємо сюди у нас розтоплений вже готовий желатин. Так. Желатин у молочко, щоб він у нас розійшовся хорошо. І зразу ж кидаємо шоколад. Для цього рецепту потрібно сто грам шоколаду. Ось так я його на кусочки поламала. І все. Нехай він розтворяється у нашому тепленькому молоці. Як тільки шоколад розтвориться, зразу будемо розливати по формочкам. Ось така в мене силіконова форма. Зараз ми сюди будемо розливати наш десерт. Так.
І цей десерт тепер поставимо в холодильник. А ось і готовий наш десерт. Ось який він красивий получився. Це я у другу форму іще те, що залишилося, вилила ось так воно, захоловши, таке в готовому вигляді. І ось та форма, в яку я заливала, коли показувала. Ось такі розочки в нас вийшли. Ось такі. Ой, який це смаковитий рецепт. Е, але я забула вам сказати, ну я в описі під відео, звичайно ж, опишу все. Я ще в молочко ж додала шість столових ложок цукру. А ви вже там регулюйте, скільки потрібно. Ну, я думаю, що шість столових ложок – це небагато. Ось такий красивий і смаковитий десерт. Молоко, желе, шоколад і цукор. Не складно, а як же тільки смачно. М-м, дуже смаковитий десерт. Зараз буду пробувати. М-м, дуже смачно. Так що рекомендую приготувати. Це, ну, просто неймовірний десерт, і можна його робити, коли захочете, чи на свято, чи в будні. І його ж недовго робити, не складно, тому можна і часто його робити. Так що готуйте. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів. Готуйте смачний десерт. Пташине молоко воно називає, він називається. І смачного вам!